Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо, як завжди проводити звичайні прості шашки до дамок. Ми починаємо, а ви не забувайте, що це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Ось ми отримали таке закінчення. Суперник минулим ходом поставив дамку, і тепер нам потрібно думати, що з цим робити. Ми знаємо, що трьома ми завжди перемагаємо одну дамку суперника, але нам потрібно ці дамки ще отримати. В нас зараз немає жодної. Першим ходом ми, очевидно, ставимо дамку та ставимо її на центр. Якщо в нас не буде центру, ми не зможемо перемогти суперника. Бо тоді суперник займає центр, а дамка на центрі трьома не ловиться. Тепер ми повинні встигнути за 30 ходів провести свою хоча б одну шашку до дамок. Потім таймер скинеться. Якщо ми за 30 ходів нічого не зможемо зробити, то в нас буде вже нічия. Походив суперник. Його ціль – стримувати наші шашки, не давати йому ходити. І насправді, коли наші шашки розташовані з різних боків дошки, так одна зліва, інша справа, тут вже немає нічого складного. Потрібно пам'ятати про таке правило. Яка шашка може ходити, та і йде. Лише ми повинні перевірити, чи не буде в нас самообмеження. Про це детальніше пізніше. Дивимося, в нас є ліва, є права шашка. Права ходити не може, її перехоплює суперник, ми ходимо лівою. Але куди йти? Направо чи наліво? Можна і так, і так, але запам'ятайте, набагато легше розводити шашки, коли вони знаходяться з обох боків, тобто не коли ми ведемо їх усі на одну сторону. І граючи проти дамки звичайними шашками, ми повинні пам'ятати простий принцип. Легше грати, коли наша шашка завжди може сховатися. Тобто, якщо ми поведемо її на центр, їй вже не буде куди ховатися отак в куточки, якщо суперник наважиться на неї нападати. Тому повели ліворуч. Пішов суперник. Знову ця ходити не може. Ми пішли шашкою B2 на А3. Пішли в куточок. Хід суперника. Він нас продовжує стримувати на правому фланзі. Граємо на лівому. Став так, перехопив лінію, пішли. Якщо він буде тримати тепер цю шашку, можемо виходити іншою і бігти далі по бортиках. Якщо зупиняється, на одній сфокусувався, інша проходить спокійно до дамок. Через бортики потихеньку, але ми пробираємося та ставимо другу дамку. Але тепер в нас завдання, як провести третю, бо суперник буде продовжувати свою ідею. Він ніколи не буде давати ходити нашій шашці аж 2.
Тоді ми дивимося, по якій лінії ходить дамка суперника. Так, він тікає з Е1 на F2, з F2 на H4 і повертається по цій лінії. Це в нас лінія косяку. Ми повинні поставити свою дамку на цей косяк або на H4, або на Е1. Як це зробити? Оскільки це лінія косяка, ми беремо дамку не на центрі, в даному випадку це саме дамка B8, і йдемо на вільний косяк. У нас косяки 4 лінії. Ми можемо дамкою стати лише на поле C7, щоб потрапити на косяк. Почекали хід суперника, пішов дамкою на пункт C7. Він продовжує чекати. І тепер ми повинні йти або на пункт D8, або на пункт H4, щоб мати перехід у куточок. Так, ми ж не зможемо ніяк поставити дамку на косяк на підвісне поле, бо нас просто поб'ють. Тому йдемо саме в один з куточків. Але дивимося, в який піти краще? Звичайно, піти краще на А5. Чому? Суперник зобов'язаний йти саме на H4, і в нас вже за один хід є спокійний перехід, і ми напали на суперника, погрожуємо його бити. Він відходить. Тепер дивимося, пам'ятаємо про правило. Шашка йти може, може. Самообмеження є, самообмеження немає. Більше про самообмеження ми розмовляли в окремому відео. H2 на G3. Тепер навіть якщо на нас суперник нападає, хоп, і ми одразу сховалися. Ті самі плюси, що ми з вами розмовляли, коли шашка на бортику проти дамки. Її неможливо побити. Суперник буде нападати, та нічого страшного, він її не поб'є, а ми ще його спіймати зможемо, бо шашка H4 знаходиться в опорі. Він знову нас відрізає, не дає пройти, так ставить заставу за заставою. Тепер він нас буде відрізати по лінії трійника. Добре, отже ми повинні свою шашку Е1 перевести на лінію трійника. Ми ж вже лінію косяку пройшли, пішли на трійник. Один трійник цей захоплений, стаємо на другий, на вільний трійник. Пішов суперник. Знову у нас є вибір. Ми повинні йти по лінії трійника в куточок або на F8, або на А3, щоб наступним ходом мати право переходу на лінію, яка нам потрібна. В даному випадку неважливо, ходів ми витратимо однаково. Наприклад, якщо ми пішли на А3, суперник не дає нам пройти, ми повинні робити тихий хід, чекати, поки він походить, і потім його виганяти, захоплюючи нижній трійник. І далі вже з проводженням шашки. Витратили так 17 ходів, 18-м ходимо шашкою. Якщо ми походимо на F8, знову суперник повинен відходити. Ми стаємо на пункт А6, нападаємо на нього 16-м ходом, він зобов'язаний відходити. Інакше, якщо він йде на трійник, ми вже можемо спокійно вести шашку до дамок. Так, пішли, пішов суперник, і в нас вже спокійно буде проводження. Таким чином і пішла шашка. Якщо суперник відійде, наприклад, на трійник або на косяк, Хай на трійник. Ось тут дивіться, здається, ми вже 17-м, а не 18-м ходом можемо бігти шашкою. Але це насправді не зовсім так. Пам'ятаємо правило, якщо можемо ходити шашкою, ходимо, але якщо в нас немає самообмеження. А самообмеження в нас якраз тут є. Суперник на нас нападає і хоче забирати нашу шашку. Все, вона не може втекти. Тобто, коли ми виводимо шашку з бортика, в неї завжди повинен бути пункт на інший бортик, куди вона зможе сховатися. В даному випадку білі все ж таки можуть тут врятуватися та зіграти на перемогу. Якби це було, наприклад, на положеннях на косяку, вже такої можливості у білих не було, тому що шашка втрачалась би. Але дивимося, таке трапляється, інколи помиляються, як тут потрібно правильно зіграти. Граємо дамкою на центрі H8 на F6, закриваємося. Куди можуть піти білі? Так ходити центральною, шашка піти не може і піти дамкою по трійнику. Найсильніший хід для чорних в даному випадку це Е7 на F8. Чому? Блокується одна, блокується інша, залишається лише дамка по центру. І дуже часто початківці роблять таку помилку. Вони просто відходять далі на центрі, бо пам'ятають, центр віддавати не можна, суперник його захопить і все, нічия. І тоді отримуємо таку позицію. Чорні знову нападають, білі захищаються, чорні відходять по трійнику. І отримуємо просто повторення позиції. Хоп. Три рази позиція повторилася, в нас вже нічия. А як тоді тут потрібно грати? А все дуже просто. Після того, як чорні грають на трійник, білі йдуть не по центру, а відходять на косяк. В чому ідея? Дивіться, якщо чорні захочуть нападати, а ми вже не даємо їм такого права. Так, ми поставили дамку на ту лінію, на яку чорні прагнуть стати, і ми її будемо бити. Все, чорні не можуть нападати на нашу. Але ж ми віддали центр. Так, але суперник не може на нього стати, бо ми його будемо бити. Він зобов'язаний лише відходити, а тут вже обираєте. Можна вести шашку, але потрібно правильно дограти. Наприклад, так, він напав, ми закриваємося, він нас стримує. І потрібно грати якось так. Відходимо і повели третю. Все, отримали дамку. Можливо, так буде складнувато знайти правильні ходи. Тому переводимо дамку з трійника на центральну, поставили. І тепер суперник вже нічого нам не зможе зробити. Буде нападати, пішли в куточок, в безпечний. Наступним ходом перевели дамку донизу. Так, навіщо? Якщо ми переведемо дамку доверху і будемо хотіти йти шашкою, в нас знову може трапитися самообмеження, і тут ми вже шашку знову таки програємо, і все, нічия. Тому дамки найкраще повинні робити такий вибір. Вони тримають лінію, на яку хоче йти наша шашка, але краще робити це знизу, щоб у шашки завжди було після ходу два варіанти виходу.
Якщо суперник буде нас тримати, почекали, він вийшов, пішли. І тепер, коли на нас нападають, у нас вже є вибір, куди стати. Так, одну клітинку суперник заблокував, нічого страшного, пішли на іншу. Повертаємося до цієї позиції, тобто де ми на суперника напали по трійнику, вигнали його. Як тут краще зіграти? Щоб нам не потрібно було вигадувати якихось складних ігор, що робити, як грати. Знову таки, перевіряємо, шашка йти може? Може. Самообмеження буде? Буде. Отже, шашка чекає, прибираємо самообмеження, ту дамку, яка заважає. Суперник робить хід, і ми пішли спокійно. Напав, відійшли. Суперник просто чекає. Знову, чи можна йти А6? Вона ж ходити може, може, але буде самообмеження. Так, і хоча ми шашку в даному випадку не програємо, тому що на напад суперника ми завжди можемо відповісти, закрившись, відходить суперник. Третя дамка. Можна зіграти безпечніше. Наприклад, перевести дамку, яка самообмежує, донизу. Походив суперник. Стримувати, забороняти нам ходити не можна. Ми ставимо стовбняк, і суперник програв. Він почекав і пішли шашкою. Витрачаємо ті самі три ходи, але вже наскільки все безпечніше виглядає. Нам не потрібно шукати якихось практичних рішень, які б не дозволяли нам втрачати шашки. Ми зіграли спокійно та безпечно і отримали закінчення трикутник Петрова. Розглянемо тепер таку позицію. Дивіться, в нас є дві. Одна шашка стоїть вже на центральній дорозі, інша стоїть просто на пункті G1. Як тут нам грати? Коли в нас є шашка, яка стоїть на пункті А1, все навіть набагато легше. Ми не повинні вести одразу дві шашки, хоча можна робити і так. Наприклад, перший хід за нами може ходити і А1, і G1. Завжди намагаємося провести першу ж саме шашку G1, тобто ту шашку, яка не стоїть на полі А1, якщо вам так буде легше. Чому? Бо тут ми можемо спокійно виводити дамку з центру та допомагати нею. Навіть якщо, зараз ми з вами поглянемо, ось пішли G1, так, суперник тримає нас по косяку. Звичайно, ми можемо виходити грати А1 вести, а можемо просто почати виганяти його своєю дамкою. Наприклад, він не дає нам ходити. Так, стали на косяк, пішов суперник, вигнали його. Але ж суперник стане на центр. Ні, не стане. По-перше, в даному випадку ми можемо його спіймати. А по-друге, навіть якби ми його спіймати не могли, стоїть суперник по центру, так? Але дивіться, ми завжди зможемо побудувати погрозу петлі, ловити суперника. Тобто центр для нього тепер небезпечний, він не може постійно ховатися по куточках, бо тут стоїть в куточку наша шашка. Наприклад, пішов він сюди, ми виходимо шашку. Шашка може йти? Може. Самообмеження є, самообмеження немає. Пішли.
Він нас відрізає по трійнику. Для початку не спішимо йти по трійнику, відрізати суперника. Шашка йти може? Може. Продовжуємо рух шашкою. Він нас відрізає. Він стоїть на трійнику, стали на інший трійник. Суперник залишився по центру. Так він намагається нам не дозволити виганяти його. Якщо ми підемо сюди, він нас так перехопить. Підемо сюди, перехопить так. Тепер вже можемо спокійно виводити шашку А1. Але перед цим не будемо витрачати ходи, стали на центр. Суперник відрізав одразу обидві наші шашки. Тихий хід. Пішов суперник. Грає шашка, яка може. Ну, не боїмося заходу в ворота, бо ловимо в стовбняк. А тепер подивимося випадок, коли суперник буде одразу дві окремі шашки наші намагатися зловити. Наприклад, він зупиняє оцю шашку. Пішли ми через бортик. Так, можна і через центр. Але ми просто не хочемо, щоб суперник на нас постійно погрожував нападати якось та забороняти ходити. Безпечніше йти через бортики. Знову ж таки, це поки ви вчитесь, так буде вам набагато легше. Суперник хоп обмежив одразу обидві. В такому випадку що робити? Пам'ятаємо, якщо так сталося, що суперник обмежив одразу ваші дві, він не зможе тут залишатися вічно, хоча б одну він відкриє. Тому ми просто робимо тихий хід дамкою. Для дамки найбезпечніше де? Знизу, щоб вона не створювала самообмежень. Тепер суперник утримує цю, пішла. Заборонив йти. Ця шашка може йти? Може, пішла. Тепер у нас є дві. Суперник бачить, ця ліва ближче до дамок, він забороняє їй ходити. Пішли правою, вона може ходити? Може. Самообмеження є? Немає. Пішла. Напав, відійшли. Закрив цю, пішли другою. І все, і немає загалом проблем. Принципи одні й ті самі. Коли шашки з різних боків, проводити їх завжди легко. Бо якщо не може ходити одна, завжди може ходити інша. Або почекали тихий хід, і тепер може ходити ще одна. В даному випадку суперник відрізає нас по двійнику. Отже, центральну не чіпаємо, шашка ходити не може. Отже, ходить дамка. Вона йде на вільний двійник, йде в один з куточків. Знову краще йти донизу. Чому? Якщо ми підемо до верху, суперник, наприклад, нас закриває, нам потрібен тихий хід, він виходить, і ми отримуємо ще одне самообмеження. Тобто так виходити вже не можна, суперник нападає та виграє в нас шашку. Тому повинні витрачати ще один хід і лише потім виходити. До речі, ще один важливий момент, про який ми з вами не поговорили. А що робити, якщо, наприклад, ми ось відрізали лінію, так, все, в нас є шашка для виходу, а суперник не відрізає лінію, бо вже не може, а стає навпроти. Шашкою ми вийти не можемо. Тихий хід не допомагає, суперник буде бігати таким чином туди-сюди, і знову у нас шашка заблокована.
Тут все дуже просто. Ми повинні супернику погрожувати ловити в петлю, але запам'ятайте, не таким чином ловити його. Ось, здається ж, все погроза петлі. Але суперник відходить. Якщо ми йдемо донизу, він повертається. Якщо ми не даємо йому цьому зробити, він повертається на двійник. І отримуємо, що знову потрібно виганяти з цієї лінії. Все просто пам'ятаємо, петлю можна будувати з двох сторін. Можна йти таким чином, погрожувати прямою петлею, або стаємо на пункт H2. Знову, суперник вже не повернеться на двійник, бо тут йому заважає шашка. А ми вже наступним ходом погрожуємо ловити його таким чином. Тобто він зобов'язаний тепер відходити, і ми вже повели шашку. І отримали навіть один з полегшених варіантів вже трикутника. Коли в нас вже захоплені одразу двійники, і можемо починати вже захоплювати трійники. І так далі з перемогою. І наостанок повторимо основні ідеї проводження шашок до дамки з різних боків. По-перше, ми завжди ходимо тією шашкою, яка може ходити, якщо вона не підпадає під самообмеження. Тобто зараз у нас дві шашки з різних боків, правій забороняє ходити дамка, ліва ходити може. Отже, пішла ліва і вона просувається далі в куточок. Тобто дивіться, якщо ось таким чином у нас отримаємо, так дві ходити можуть. Для початку заховайте в куточок, так буде безпечніше. І лише потім ведіть. Якщо ми отримаємо таку позицію, де суперник блокує одразу дві наші шашки, ні та, ні та не може ходити, робимо тихий хід дамкою. І також на майбутнє краще йти або в куточок, або на центральні поля. Чому? Якщо ми будемо ходити біля бортиків, так, суперник може в нас просто забирати ще один хід. Він на нас нападає, ми відходимо, він повернувся. Стаємо сюди, він знову на нас напав. Тобто дивіться, щоб суперник не міг на вас нападати. Перейшли в інший куточок, все, суперник зобов'язаний ходити, тепер може йти права шашка. І далі вона просувається. Тепер таке положення. Коли ми побудували вже дві дамки і намагаємося провести третю, дивимося, суперник нас відрізає по косяку. Тобто, по якій лінії суперник нас відрізає, по тій же лінії ми повинні стати своєю другою дамкою, яка знаходиться не на центрі. Хоп, поставили на косяк. Суперник відійшов. Тепер шашка ходити може? Може, але вона стане в самообмеження. Дамка обмежує, так? Це погано, суперник нас виграє шашку. Тобто, якщо в нас буде самообмеження після ходу, беремо дамку, залишаючи на цій лінії, щоб суперник знову її не зайняв, переводимо донизу. Наступним ходом повели. Далі відрізаємо наступну лінію. А що робити, якщо суперник на нас нападає, стає навпроти шашки, вона тепер ходити не може? Все просто. Він не зможе тепер перехопити нас перпендикулярно. Ми будуємо погрозу петлі. І будуємо її, не блокуючи хід шашці, так, в нас же ідея шашку провести, а не просто петлю побудувати.
А йдемо, щоб ставити петлю збоку. Тоді суперник зобов'язаний відходити, і шашка вже спокійно пішла. А на цьому поки що все. Ось таке цікаве та дуже важливе закінчення ми з вами переглянули. Підписуйся на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!